Так, виїжджаю з дому, ялинка стоїть. Повернуся я дуже пізно. Пані Міла, будь ласка, попрошу вас, щоб ялинка й залишилась на місці. Отак, в такому стані, добре? Окей? З мілордом я вже договорилась. Ну, ти хоч слово скажи. Ой, ладно, спи. Це що таке? Кобилиця. Одно тільки гроші витрачаю на ці чохли. Тобі пофігу, я бачу. Кобилиця така. Ми їдемо з дому. Ви остаєтесь на хазяйстві. Давайте так, щоб ялинка стояла. Добре? Домовились. Пока.